Всем привет. Е, Сьогодні, ну, фіфушечка знову поіграємо. Це вже остання часть фіфи. Більше, наверно, не буде фіфи. Ні, буде, але через, ну, щось будемо друге знімати. Завтра я, наверно, наверно, більше шансів, що я е, зніму якісь е, якесь, якесь, якесь таке прикольне відео. Може, з грою, може, просто так якийсь челендж. У мене YouTube Shorts не вийдуть, бо в мене канал на планшеті, і я щось пробував, пробував і не вийшло в мене YouTube Shorts знімати, то так будемо без шо- е, YouTube Shorts. Так, все, ми вже почали грати. Я бачу, що в мене тут ігроки вже посложніше. М, Так, так, так. М. Так, погнали. Так, передачу йому. Попробую здалека. Мені треба забити здалека. Це моє таке, типу, завдання здалека забити з з штрафної зони. Треба взяти Вальверде, у нього посильніші трохи удари і потужніші. М. А що таке, я не понял. Ну ладно. Ох, ё-моё. Ох, ё-моё! Як вони це так забили, чи вони не забили? А, офсайд, ну да, ну да. Согласен, офсайд. М, Ё-моё. Погнали, погнали, погнали. Не знаю, чи зараз я знімлю е, більш дві катки чи одну, ну, як вийде. А, так. Погнали. Ой-ой-ой, щось затупив. Ах. Погнали, погнали, ой, забрав.
Погнали, погнали. Давайте забігайте туди. Ну давай, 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 давай. Ах. Ні, гол Бейл забив. Ё-моё. Ну да, у них трохи сильніше команда мене, ніж в мене, бо я ще не дуже прям вмію так грати в фіфу. Я більшість в іншу ігру граю, але вона менше переглядів набирає, лайків. Е, так. Погнали, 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 погнали. Сюди. Отак, отак, отак. Дивіться, якщо ми набираємо десять підписників, десять підписників, то я знімаю ще п'ять відео з фіфою. п'ять відео з фіфою. Якщо ви наберете десять підпи... ну, підписників, то я і потім, після того, якщо ви ще буде, давайте сто лайків, ні, не сто, а п'ятдесят лайків, тоді я знімлю ще три часті фіфи. У нас п'ятдесят вісім переглядів, ніхто не підписується, тільки чотири. Чому так мало? А я забрав, какашка маленька. А що таке? Чесно скажу, я на планшеті граю, і мені не дуже удобно грати, і того я можу програвати. Ну, ми, коротше, програли, наверно, да. А то ми ще можемо другу каточку зіграти. М, Так, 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 так.
А я фільм дивився тільки що м, "Аватар". Ну, він зараз лек- реклама і рішив подив... е, с- зісняти відео. А, ну, це не дуже прям така ж потужна команда. А я зараз буду пельмешки вечеряти. Пельмешки їсти буду. Я ще забувся повечеряти. Погнала, давай, давай, быстріше, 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 быстріше. Все. На Палмера нормально, потім на Хаві, потім туди. Знов так. Так, так. Ну, так, так. Ой. А що я зробив? Надо було пас дати. Та що там таке, я не можу поняти. То дух. Ні, ну це гол полюбе, кажу. Хенрі. Ну, і що, як чесно, якось. Один гол це ще нічого не значить. Чи ми програємо, чи ми не програємо, чи ми виграємо, чи ми нічия буде, чи взагалі ніхто не виграє. Погнали. А, пожалуйста, це наш? Чи їхній? Блін, їхній. Жалко. Так, погнали, погнали. Давай, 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 давай. Давай. О, о, о. А, а, а.
Погнали. Ось Мбаппе забивай. Що? Сюди на останніх хвилинах забиває. Мбаппе. Я думав, що я вже не заб'ю. Передачу Мбаппе приймає. Хотів на Вальверде дати, але думаю, вдарю. Може, гол буде. Ой, сюди. Ну все, друзі, ми будемо закінчувати. Ладно, це шуточка. Ще буде е, три хвилини відео йти. Бачу, вам шоста е, ч- се, ну, часть, частина сподобалась. М, Пенальті. А, я, я хотів направо, але вже було пізно, я хотів подивитися, куди він вдарив. Ну нічого, ще у нас є цілий тайм. Ну, Хаві ж зараз може щось зробити, я думаю. Думаю. Це я думаю. М. Давай, Беллінгем, Беллінгем. Да! Є! <laughs> Я вже не поняв, що я зробив. Просто біжу і забиваю гол. І так легенько. Я думав, що все, вони засейвлять. Повний капець, конечно. Е, так, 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 так. Ой-ой-ой. А що це таке? А, офсайд в них. Чи в нас? А, у них. О, ні, куди я дав?
Так. Погнали. Біжи, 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 біжи. Біжи, біжи, біжи. А, офсайд. Так, блин, офсайд, ну ладно. Міг бути шанс, що я заб'ю. Надо, надо затримати їх. Ні! Да, є. Фух, я вже думав, що нам заб'ють. Це капець. Повний капець. О, давай, може з- добіжу за три. Ай-яй! Ё-моё! Я міг там забити, але треба було раніше вдарити. Ну ладно, всім. Всім пока. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, ставте колокольчики. І, і саме головне, підписуйтесь на канал.